Усім привіт! Скоро Новий рік, і цікаво, як ми будемо відзначати його. Ну, я, як завжди, вже буду дев'ятнадцятий Новий рік відзначати тверезо. А як ви будете відзначати? І що воно вам дає? Мене оце, я деякі питання мені сьогодні позадавали, то хочу вам дати відповідь на деякі питання, які мені приходять постійно. Але я думаю, треба в ефірі дати, щоб люди якось <clears throat> розуміли. Чому ви п'єте? Чому ви не п'єте? Отак давайте я скажу. Ну, це запитують помірно питущі у тих, хто не п'є. А, адже тепер всі п'ють. Та чого всі? <laughs> Я хочу вам сказати, щоб ви зрозуміли. У нас в Україні мінімум двадцять два відсотки населення живуть тверезо. Не п'ють взагалі. десять відсотків, щоб ви знали, десять відсотків населення в Україні взагалі ніколи ще не починали. Тобто, а ті, що ніколи не починали труїтися, отак буду правильно називати. Чому труїтися? Тому що алкоголь – це наркотична отрута, тобто токсична речовина наркотичного характеру дії, збуджує, потім паралізує нервову систему. Чуєте? Тупить мозок, паралізує центральну нервову систему. От що таке алкоголь. І всі на свято хочуть, так сказати, паралізувати. Кажуть, ми хочемо змінити свою свідомість, тобто розширити її. Слухайте, оце слово розширити свідомість, це означає параліч центральної нервової системи. Да, спочатку дофамінчик вливається, двадцять хвилин, годинку він там побув в крові, а потім він виходить, і потім іде параліч нервової системи. Тобто іде, хочете не хочете, це депресант. Алкоголь не є антидепресантом або не антистресом. Він стрес не знімає, він наоборот тільки гнітить оцю центральну нервову систему і просто, і від кожних сто грам, чого би ви себе не влили, от на Новий рік там символічно беруть там шампанське, будуть келих в себе вливати. І розумієте, треба питати не чому я не п'ю, а для чого ви труїтесь алкоголем? От скажіть, ну для чого? Дайте відповідь. Для чого ви на свято труїтесь алкоголем? Він то здоров'я не додає, алкоголь здоров'я не додає, а наоборот віднімає. Він і термін життя укорочує. Алкоголь, от як вчені дослідили, американські вчені ще в дві тисячі двадцять третьому році дослідили, по-перше, що безпечної дози нема, і по-друге, що укорочує життя на двадцять три роки. Ви чуєте? Ну для чого себе укорочувати? А, налили келих, сказали, давай вип'ємо за здоров'я. Слухайте, як можна пити за здоров'я, яке, наливши отруту, і ще й так сказати? Ну, це взагалі в мене не вкладається. Тому я питаю, для чого це абсурд труїтися алкоголем? Ну, краще випити Узвару, знаєте, або навіть живої води, або соку, або компоту. Ну є, щоб випити. Людина то на шістдесят п'ять відсотків з води складає, ну не з отрути, не з алкоголю. Хто скаже, та він там в нас виробляється. Та він виробляється нуль цілих одна десята в годину. А ти коли налив сто грам, в себе влив цієї гидоти, чуєш, і від ста грам горілки помирає зразу десять тисяч нервових клітин, а потім ще йде параліч цієї центральної <laughs> нервової системи. Чуєте? То це, що це за свято? Тому і рекомендую, святкуйте тверезо. Я, юрій Оробець, уже дев'ятнадцятий рік святкую тверезо Новий рік і всі свята, і почуваю себе прекрасно. І хочу, щоб ви так само, особливо дітей, підлітків. Ну, а, а дехто скаже, слухайте, а радість? Я п'ю для радості. Та яка радість? Чуєте? Та радість можна отримувати від спілкування живого. От зустрілися родичі, знаєте, знайомі, друзі, то поспілкуйтеся, вже нормальна радість приходить. А ще за чашечку чаю чи просто вечеря буде нормальна. Я вважаю, що ці традиції, можна сказати, алкогольні, які придумали алковиробники, бо, бо, бо для чого люди труються? Ну для того, що це комусь є інтерес, щоб люди всі були в якому стані. По-перше, запрограмовані на самоотруєння, по-друге, за свої кошти цю отруту купу-, купу-, купляли, і по-третє, комусь ці гроші, ясно, що це мільярди, прибутки, за вигоди. Комусь це дуже вигодно з вас бабки викачувати, і щоб ви ще за свої бабки, за свої гроші, ви ще труїлися, укорочували своє життя. А алкоголь ще дає сто п'ятдесят хвороб. Я! Ви чуєте?